Вітер дуже. Вітер зриває листочки, оголює ліс. Так вітряно сьогодні. Вітаю. Сьогодні у нас є 28 жовтня. Погода така вітряно, прохолодно. Тепер десь так плюс 7 вночі, плюс 3, 4. Морозів тепер немає, але так досить прохолодно. У лісі сухо, я так бачу. Не був я у лісі десь так, може, тиждень. То вже так цікаво, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Вітер сьогодні такий, то штормовий, то так притихає.
Є у нас сьогодні такий початок. Я подумав, що то білий. А це трепітник, підберезник. Добре. Добрий початок. Прибіг. Я так сьогодні, бо то сухо, то вже думав, що нічого не буде, а то є. То є моховичок. Такий. О. Рижик. Йдемо далі. О, тут попадає така ціла сімейка моховичків. О, такі чудові, молоді. Сонечко, вітерець, гриби висушує прям де ростуть. О, які повисохали.
Не залишається тут. А цей такий більше-менш. Ой, який листя. Ну, це файний такий, ще молодий гриб. Чудовий. Йдемо далі. Найк, чую, десь там вже щось галасує. Ну, я в той бік іду. Є вже сокоти. Там куниця. Ось на вершечку дерева куниця. Найк її сокоти. Йду забирати його, щоб залишити куницю в супокою. Найка я вже зловив на поводок, а куниця, бо тут, я вам скажу, тут так, ну, метрів 15. І така не товста ялинка, вона тонка. І куниця на самому вершечку. І коли може запанікувати, вона може зіскочити на землю. О. То я найка забираю. Куницю залишаємо супокою. О. Тут парасолька. Так несподівано зустрілась. Ой, як це кілечко. Ха, рухається. А, то вона така підсушена також. Ну, але я вам скажу, вона добра. Просто трошки підсушена. Чудово. Ха. А тут ще є якась сироїжка. А, гриби тепер у лісі такі хіба сушені збирати. Ну, парасолька чудова. Ну, а Найк той знову десь галасує там. Сьогодні весь в полюванню.
Ось такі гриби повисихали. Ну, подивлюся до нього. А Найк все не приспокоюється. А то він вже сьогодні. І це я тепер так десь, ну, вже годину ходжу, і він там гавкає. Але я хоч спокійний, бо він на місці. Я знаю, де він є. То зараз буду йти туди. Так, на сьогодні достатньо походив. Подивився сьогодні цей ліс, свої грибні місця. Нема у лісі сухо. Є у нас сьогодні такий результат. Гриби, якщо попадали, білі гриби, то такі підсушені. Один підберезник, парасолька, сироїжка, кілька моховичків і рижик. Весь мій сьогоднішній результат. Опеньків взагалі я ще в цьому році не бачив і близько. Ну, не знаю, чи ще будуть, чи побачимо. Не кожен рік одинаково. Тому так. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Іду його дивитися, де він там у долинах десь гавкає. Такі завали, що непрохідні. Є. Сидить сокоте. Лиш фіст махає. Найку, мені здається, що вже доста на сьогодні, чи що ти скажеш? Завів мене в такий вітровал, не пройти, ще дойти до нього. Є ось тут між деревом, там такий клубок, то куниця там сховалася. Іду забирати того свого хлопця.
Максимальна увага. Тут таке строптав, що... Найку, лишай, іди сюди до мене. Хлопчик. Все. Добре, що ти в руках уже. Ось куниця за нами спостерігає на вершечку дерева.